Слава Ісусу Христу! Сьогодні Церква свята в другий день празника Святої П'ятидесятниці, свята Пресвятої Трійці, ще як зветься понеділок Святого Духа, закликає нас чудовою стихирою з вечірні такими словами: Прийдіть усі народи світу, поклонімся Богові у трьох особах, Синові в Отці зі Святим Духом. Отець бо споконвічно родить Сина споконвічного та співпрестольного, а Святий Дух є в Отці співславлений з Сином. Одна природа, одне божество. Йому поклоняючись, усі виголошуємо: Святий Боже, що все твориш Сином за співдіянням Святого Духа, Святий кріпкий, що нам Отця об'явив і в світ послав Святого Духа, Святий безсмертний Душе Утішителю, що від Отця походиш і в Сині перебуваєш. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Найдорожчі в Христі сестри і браття, кожен з нас від самого народження в житті якусь від Господа Бога отримав місію, чи, як кажемо, покликання. Хтось покликаний бути матір'ю, хтось батьком, хтось покликаний бути священником, ченцем, черницею, сестрою монахинею, хтось покликаний чудово співати, хтось писати твори, поезії, вірші, хтось малювати ікони, хтось будувати, хтось бути політиком, правда, медиком, вчителем. Кожен згідно свого покликання виконує ту місію, яку прийняв, той дар від Бога, яким ділиться з іншим, бо наше життя – це постійне ділення з іншою людиною в сім'ї, в хаті, в родині, в суспільстві. Але всі ми разом маємо одну велику місію і одне покликання для всіх однакове – А це Бога прославляти цілим своїм єством, серцем, думкою, душею, нашими силами, нашою молитвою, нашою працею. Всім єством прославляти Отця і дякувати за той безмежно великий дар створення світу, нас, покликання до життя. Прославляти Його Сина Ісуса Христа і дякувати за дар відкуплення великою ціною, то є ціна безмежної любові і милосердя, яку Бог Отець проявив до нас у своєму Сину Ісусі Христі, на хресті Велику П'ятницю і світлий день Воскресіння, Пасха. Кожен з нас дякує і прославляє Бога у Дусі Святому і за Духа Святого, якого Ісус щедро зілляв учням апостолам, післав Духа Утішителя, Духа премудрості, Духа життя, Духа миру, Духа любові, Духа благодаті. Учням, апостолам, першій громаді християн і всім нам вже 2000 майже років посилає Святого Духа, який нас оживляє, який скріпляє нас, який веде нас, паломничає з нами через тернисті не раз дороги щоденного життя в дім Небесного Батька. Цей світлий праздник Пресвятої Троїці, він нас закликає прославити Бога, єдиного Бога в трьох особах, дякуючи за дар створення, відкуплення, освячення, спасіння і постійний провід через Духа Святого, який діє у святій єдиній Вселенській апостольській католицькій церкві, який навчає нас Слова Божого і Божої мудрості, і який постійно освячує нас у святих таїнствах, хрещення, миропомазання, у покаянні, коли визнаємо наші гріхи, Отець нам силою Духа Святого через свого Сина Ісуса прощає і причащає нас божественним тілом і пречистою Господньою кров'ю.
Тими дарами землі, які тут на престолі, через молитву священника, єпископа, через благословення перемінюються, відбувається те таїнство переісточення в дари неба, дари вічності, хліб і вино, в тіло і кров Божественного Спасителя силою Святого Духа. Та сила Святого Духа єднає двоє сердець в одне. Та сила Святого Духа від народження, від хрещення провадить нас аж до останнього нашого віддиху, коли відійдемо до Бога у вічність. І коли священник запечатає могилу, кине грудочку землі і в ім'я Пресвятої Тройці запечатає гріб, гробницю в ім'я Отця і Сина Святого Духа аж до другого приходу Ісуса Христа. Цей праздник сьогодні нас закликає Бога прославити, Йому подякувати. А також подвійний праздник, бо сьогодні так співпало, що святкуємо Різдво Предтечі Хрестителя Господнього Івана, який є останній із найбільших пророків, як пише про нього і сам Христос говорить, останній і найбільший з пророків. Нема більшого народженого від жінок, як Іван Хреститель. І перший апостол, мученик, проповідник покаяння, проповідник правди, справедливості. Сьогодні він нас навчає, щоб і ми були тими носіями Бога, носіями і проповідниками Христа, щоб ми були тими хрестителями, кликали всіх до Бога і відкривали Божу правду, Божу любов тим, які ще не пізнали Бога. То є наша місія, то є наше завдання – Бога прославляти в Тройці святій і бути проповідниками, носіями Бога, безмежної Його любові, носіями правди, миру, справедливості, любові і добра. До цього нас закликає сьогодні предтеча Хреститель Іван.